Зимовий сезон – це випробування для всіх систем автомобіля, і кондиціонер не є винятком. Важливо мати справні деталі, які забезпечать оптимальний мікроклімат у салоні навіть у холодну пору року. Деталі системи кондиціонування від Eurorepar, такі як радіатори та осушувачі, створені для надійної роботи за будь-якої погоди. Завдяки підвищеній корозійній стійкості та міцності ці компоненти допомагають підтримувати комфорт і безпеку в зимовий період. Для тих, хто вперше дивиться про Eurorepar, хоча це навряд чи, розкажемо про бренд. Він належить концерну Stellantis, який виробляє автомобілі брендів Jeep, Opel, Maserati, Peugeot, Citroën, Fiat, Chrysler, Dodge, Alfa Romeo. В асортименті налічується понад 60 груп та 15 тисяч артикулів. Вся продукція сертифікована відповідно до всіх необхідних стандартів ISO. Серед них спеціалізований для автозапчастин 16949. Якщо ви у нас новенькі, підписуйтесь і вмикайте сповіщення. У нас дуже цікаво. Радіатори кондиціонера Eurorepar – це серія надійних та високоякісних охолоджувачів, які відіграють дуже важливу роль в підтриманні оптимального клімату в салоні вашого автомобіля. Лінійка охолоджувачів Eurorepar пропонує більше ніж 150 номенклатурних позицій, охоплюючи близько 16,5 тисяч моделей транспортних засобів, включаючи не тільки ПСА, а й інші популярні бренди. Охолоджувачі Eurorepar виготовлені з алюмінію, який вибрано за його чудові теплопровідні властивості. Алюмінієві трубки від пів до 1,5 мм забезпечують максимальну ефективність охолодження, а додаткова антикорозійна обробка гарантує, що радіатори витримають вплив солі та вологи, залишаючись надійними впродовж тривалого часу. Також можемо додати, що ці деталі виробляються досить відомим французьким заводом. Він спеціалізується саме на виробництві радіаторів для різних сфер застосування, а його продукція постачається як на конвеєри автовиробників, так і на вторинний ринок автозапчастин.
Асортимент осушувачів Eurorepar також є невідмінною частиною системи кондиціонування. Осушувачі у компактних корпусах розраховані на найпопулярніші моделі автомобілів. Виготовлені з матеріалів преміум якості. Вони ефективно поглинають вологу, забезпечуючи чистоту та довговічність холодогену. В Eurorepar приділили особливу увагу якості осушувачів, щоб вони надійно працювали у найрізноманітніших умовах експлуатації. Тому, якщо ви шукаєте надійне рішення для охолодження, радіатори кондиціонера Eurorepar забезпечать вам якісний монтаж, довговічність та ефективний захист від корозії. Пишіть у коментарях, які теми та бренди вам ще цікаві. А також пишіть ваші відгуки про продукцію Eurorepar. Ну, а на цьому все. До зустрічі у наступних відео.